Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «Яка правильна постава?». Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Чудово, молодці! Скажіть, будь ласка, що допомагає дітям формувати правильну поставу? Заняття спортом, заняття танцями. Що ще? Що ще можна грати? Який вид спорту? Баскетбол, робити ранкову зарядку. Все це, дітки, кожна дія, яка в нас є на слайді, вона допомагає вам формувати правильну поставу. Давайте ж розберемося, що таке постава. Постава – це звичне положення тіла під час ходіння або сидіння. Пам'ятаєте, завжди я вам на уроці кажу, що сядьте рівно, не вигинайте спину, так, не прогинайте ось так. Постава – це те, за чим ви повинні постійно слідкувати. Давайте ми розглянемо зараз малюнки. Скажіть мені, хто з учнів сидить за партою правильно, а хто ні? Подивіться на перший малюнок, на хлопчика. І скажіть мені, чи правильно він сидить? Ні, у нього спина, ось вона, згорблена. Так сидіти не можна, бо буде завжди боліти спина. Другий хлопчик при письмі, подивіться, чи правильно він сидить? Так, правильно він сидить, так? Далі, давайте на наступний подивимося слайд. Зараз. Далі подивимось на наступний при письмі. Хто із хлопчиків сидить у нас правильно? Перший хлопчик чи другий? Звичайно, перший. У нього спина рівна. Далі, при читанні давайте розглянемо, хто із них сидить правильно. В першого хлопчика спина рівна чи ні? Ні. А в другого рівна. Значить, другий хлопчик сидить правильно під час письма.
Далі, за комп'ютером, скажіть мені, будь ласка, хто із хлопчиків сидить правильно за комп'ютер? Перший хлопчик чи другий? Звичайно ж, перший. Ось так, дітки, як сидить хлопчик на другому малюнку, ніколи не можна сидіти. Тим паче підгибати він ногу. Зараз хвилиночку я вам покажу. Ось, бачите, як сидить? Так не можна підгинати під себе ногу. Запам'ятайте, ми сидимо рівно, спина у нас завжди рівно, так, лікті на столі і ноги стоять на підлозі. Тому цей хлопчик другий сидить неправильно, а хлопчик на першому малюнку сидить правильно. Чудово. Перевірте, будь ласка, у кого із цих хлопчиків правильна постава. Чи правильно хтось із них сидить? Як ми можемо це перевірити? Коли ми стаємо до стіночки, ми бачимо потилицю, лопатки, сідниці, литки і п'ятки. Всі ці частинки тіла, вони повинні приторкнутися до стіночки. Ми з малюнку бачимо, що там червоний хрестик є, що цей хлопець сидить неправильно, і в нього будуть можливі далі так, проблеми з спиною. На другому малюнку у нас ми бачимо хлопець, який сидить постійно рівно. Так сидіти можна. Далі малюнок, хто із них правильно йде? Цей хлопчик чи цей? Другий, звичайно. Перший хлопець неправильно йде, так? Подивіться на його спину. Якщо він весь час так буде ходити, у нього постійно буде далі боліти спина. Будь ласка, слідкуйте за тим, як ви носите портфель. Слідкуйте за тим, як ви ходите, чи рівна ваша спина. Зараз ми з вами трішки відпочинемо.
Молодці, дітки, ви дуже гарно відпочили, і зараз ми продовжуємо працювати. Подивіться, будь ласка, на малюнок і оберіть, хто із дітей сидить правильно. Хлопчик за першою партою, якого звати Назар, чи дівчинка за другою партою, яку звати Оленка. А можливо, за третьою партою Устим правильно сидить, чи на останній парті сидить Софійка. Хто ж із них сидить правильно? Подивіться уважно. Так, із них правильно сидить Оленка. Молодці. Скажіть, будь ласка, хто із дітей турбується про свою поставу? Давайте подивимось. Дівчина, яка сидить за комп'ютером. Ось так можна сидіти? Не можна. А ось так можна сидіти? Можна. Ось так можна сидіти? Не можна. Дивіться, для того, щоб і не можна ось так сидіти читати в жодному разі. Не можна так робити. Для того, щоб ваша постава завжди була рівною, вам треба займатися спортом, дітки, запам'ятайте. Робити зарядку, слідкувати постійно за тим, як ви стоїте чи як ви сидите. Тоді проблем з поставою у вас точно не виникне. Давайте ще раз розглянемо дівчаток, які піклуються. І три дівчинки, які неправильно сидять, так, в яких буде крива постава. Добре, а зараз ми розгортаємо наші посібники на сторіночці 9. І перше завдання, яке ви там бачите, хто має правильну поставу, і нам треба позначити пташечкою той малюнок, на якому дитина сидить правильно.
Як ви думаєте, на якому малюнку дитина сидить правильно? Звісно, на останньому. Будь ласка, візьміть простий олівчик в ручку і позначте пташечкою останній малюнок. Будь ласка, продемонструйте зараз своїм батькам, як ви правильно сидите на стільці, зберігаючи правильну поставу. Як треба сидіти? Ну, покажіть. Молодці. Рухаємося далі. І наступне завдання таке. Послухайте або прочитайте прислів'я. Обговоріть, як ви їх розумієте. Позначте галочкою те, із чим погоджуєтесь. Перше. Рухайся більше, проживеш довше. Для того ми знаємо, що якщо ми здорові, ми будемо довго жити, так? А для того, щоб бути здоровим, треба займатися завжди спортом. Тому так, ми погоджуємося з цим твердженням. Далі. Не досипаєш, здоров'я втрачаєш. Пам'ятаєте, що я казала, що сон найефективніший для того, щоб відновити свої сили, та дітки швидше ростуть у вісні. Тому, якщо ми не досипаємо з вами, ми втрачаємо сили, так, часточку свого здоров'я. Тому сон – це кращий спосіб налагодити так, свій і розпорядок дня, і відновити свої сили. Тому правильно, що якщо ми не досипаємо, ми втрачаємо наше здоров'я. І останнє – здоров'я не купиш, його розум дарує. Дітки, подумайте, будь ласка, здоров'я можна купити чи ні? Ні, здоров'я купити не можна. Тому це також правильно. Молодці. Хто не встиг, поставте відео на паузу і доробіть. А ми переходимо до третьої вправи. Подивіться, будь ласка, уважно на дітей. Хто як носить ранець? Хто із цих дітей правильно носить ранець, а хто ні? І як це вплине на їхню поставу? Давайте розглянемо перший малюнок. Тут дівчинка та хлопчик одягли на плечі портфель, одягли правильно, будьте уважні. Вони, зверніть увагу, одягли не на одне плече, а на два. Тому тут діти впорались гарно, значить можна їм поставити пташечку.
Давайте подивимось на другий малюнок. Дівчинка одягла тільки так, на одне плече, іншого не видно, але, можливо, там вона одягла на друге плече, так? Але ми бачимо, якщо ось тут немає, так, то, мабуть, вона одягла на одне плече. Тому тут ми поставимо хрестик. Далі подивіться на хлопчика, який, ну, точно вже одягнув на одне плече, і ми можемо йому точно сказати, що так робити не можна. Тому що що станеться з нашою поставою, діткою? Яка в нас спина буде, рівна чи ось така крива? Звичайно, вона буде кривою, якщо ми з вами не будемо слідкувати за тим, як ми ходимо, як ми сидимо і як ми носимо свій портфель. А зараз час відпочити. Молодці, дітки, як ви гарно відпочили. А зараз ми підведемо підсумок, те, що ви запам'ятали. Прослухайте, будь ласка, вірш. Гантелі купив Тимішко, і кинув він їх під ліжко. Лежать вони там без діла, лежать, припадають пилом. Чому ж не бере Тимішко гантелі свої з-під ліжка? Багато на них пилюки, не хоче бруднити руки. Скажіть, будь ласка, а чому ж на ньому скільки пилюки на них, на цих гантелях?
Мабуть, тому що він їх дуже давно не брав у руки, правда ж? Тому, будь ласка, якщо ви займаєтесь спортом, робіть це регулярно, щоб нічого не покривалося пилом. Давайте ми в цьому вірші знайдемо слова, які відповідають на питання «хто?». Хто тут головний герой? Хлопчик, правильно. Як його звали? Тимішко. Чудово. А що тут відповідає? Які слова відповідають на питання «що»? Гантелі, так? Ліжко. Припадають пилом, пил тут може відповідати на питання «що?». Що він не хоче собі забруднити, дітки? Руки, правильно. Це також відповідає на питання, що в цьому вірші багато іменників, так, але ми з цим будемо знайомитись трішки пізніше. Ви сьогодні були великі молодці, ми з вами впоралися. Будь ласка, оцініть квіточкою свій стан. Оберіть собі емоційну ромашку, яка відповідає вашому настрою і у кінці уроку. Якщо у вас все вийшло, то ми обираємо першу ромашку, вона посміхається. Якщо вам було важко, друга ромашка трішки засмучена. А якщо зовсім нічого не зрозуміли, то тоді нас сердиться та дивіться, яка ромашка. Оберіть ромашку для себе. Які зараз ви? Молодці! На цьому все. До побачення!